Жовтень 2025 року приносить із собою важливі астрономічні події, які можуть суттєво вплинути на стан вашого волосся. Насамперед зверніть увагу на повню, яка відбудеться 7 жовтня, та молодик 21 жовтня. У ці дні не рекомендується стригтися чи фарбувати волосся, адже місяць перебуває у критичних фазах, які можуть зробити ваше волосся неслухняним, а колір нерівномірним. Найкраще просто дати волоссю відпочити, щоб уникнути неприємних сюрпризів. А тепер про сприятливі дні для догляду за волоссям. Якщо ви бажаєте, щоб волосся росло швидко, було густим і міцним, обирайте період, коли місяць зростає. У жовтні це з 1 по 3 число, а також з 22 по 31 жовтня. Особливо потужний ефект дають дні, коли місяць у знаках Лева та Діви, а це з 14 по 18 жовтня. Саме в ці моменти стрижка або фарбування принесуть вам найкращі результати, волосся стане здоровішим, а обраний відтінок – яскравим і стійким. Проте існують і несприятливі дні. Не варто стригтися, коли місяць перебуває у знаках раку та риб, це 4, 5, 12, 13 та 21 жовтня. А також уникайте маніпуляцій із волоссям 7, 10 та 11 жовтня. У ці дні волосся може ослабнути, почати випадати або втратити свій природний блиск. Дотримуючись цих порад місячного календаря, ви забезпечите своєму волоссю справжню турботу та збережете його здоров'я. Не забувайте ділитися своїм досвідом і пам'ятайте, гарне волосся – це результат уважного ставлення та правильного вибору часу для догляду. Бажаємо вам міцного здоров'я, яскравої краси та удачі у всіх справах.